Всім привіт! Я обіцяла, що покажу, як буду черенкувати свої широколисті гортензії. Це черенки, які я купувала навесні, дуже маленькими. Вони в мене виросли, не квітували, тому що вони в маленьких горщиках. Може, якби росли в ґрунті, може, поквітували, ну не знаю. Мені хочеться в горщиках поки. Що я роблю? Для череночка. я підписую стаканчик саме таким сортом, як тут, щоб не попутати. Тут у мене части, три часті. Одна часть землі з городу, У мене пухка земелька гарна, одна часть верхового нейтрального торфу. Це друга частина, а третя частина, ось отакий торф написано для блакитних гортензій. Це вважається кислий торф. Тобто, широколистим гортензіям потрібен кислий торф. Щоб вони не хворіли, щоб в них було зелене листя це така їхнє, таке їхнє середовище. Далі, що я робитиму? Я дивлюсь, де в мене дерев'яний стволік такий вже ось коричневий, ось він. Я трошки вище беру і зрізаю, і зрізаю макушку. Тепер мені потрібно прибрати прибрати оці листя, всі зрізати, щоб цей черіночок посадити в горшок. Тут старі листя також треба прибрати Ось оці всі. Такі вони старі, пожухлі. А це вже прирости, це вже молоді. Їх треба зберігати на наступний рік, з них будуть квіточки. Тобто, бажано, щоб вони не примерзли зимою. Я вже казала, що я буду їх тут в теплиці прикопувати. Їм в тепло не можна цим гортензіям, Іначе вони не будуть квітувати, і заморозок їм не можна. Можна дуже низьку температуру, плюс один, плюс 2 або нуль. В общем, трошки така квітка примхлива. Але чого не зробиш раді красоти. От я підготувала черіночок, обрізала йому листки, поукорачувала листки. Сажаю в цей торф грунт.